Вітаю для тих, хто ще, можливо, не розібрався в, в прийменниках, як вони змінюють артиклі. Коротеньке відео для пояснення. Питання «де» – це в нас датів. І якщо в нас супермаркет чоловічого роду супермаркет, то в дативі буде отут dem. В, в супермаркеті in dem Supermarkt. І ми об'єднуємо in dem в im. Im Supermarkt. І все, що чоловічого роду, з питанням де, буде з оцим dem. Im Supermarkt. Auf dem Markt. Auf dem ніяк не об'єднується, тому так воно і лишається окремо. Auf dem Markt – на базарі. Auf dem Bahnhof – на вокзалі. Auf dem Balkon – на балконі. З питанням куди вже тут буде в акузативі den. Питання куди акузатив і артикль der міняється на den. І ми вже маємо in den Laden. In den Supermarkt. In den вже ніяк не об'єднується, і ми так само лишаємо окремо in den. Auf den Markt. І zum Bahnhof. З питанням куди буде zu, яке з дативом, воно мало би бути тут, але я вже так не хотів це zu плутати. Zu в дативі, але відповідає на питання куди. Воно просто не співпадає з українським варіантом, і ми маємо тут розбіжність у відмінках. Zu dem Bahnhof або zum об'єднання. І auf den Balkon. Все, що з жіночим родом, буде в дативі der. In der. In der Bäckerei, Konditorei, Küche, Stadtmitte. Всюди in der. В дативі, якщо де. Якщо куди, в акузативі буде die. Відповідно, in die Bibliothek, Bäckerei, Konditorei, Küche, Stadtmitte. В середньому в дативі маємо dem, знову in dem об'єднання im, im Café, Museum, Restaurant, Kaufhaus, Geschäft, Büro і як виключення де zu Hause. І в акузативі das, in das об'єднується ins. Ins Zimmer, Café, Museum, Restaurant і так далі. І як виключення куди nach Hause. Zu Hause, nach Hause і von zu Hause три, три виключення з словом дім.